Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Кожен народ має символи. Народні символи – це те, що найбільше люблять і шанують люди. В Україні багато різних символів, і одним з них є птахи.
Улюбленим птахом українців є лелека. В Україні його звуть по-різному – чорногуз, лелека, бузько. У народі казали, лелека селиться біля добрих людей. Якщо на хаті звив гніздо лелека, то й в родині має бути лад. Тому люди з особливою шаною ставляться до цих птахів. Ластівка – вісник щастя, надії, домашнього тепла. Якщо ластівка в'є під чиєюсь оселею гніздо, то це передвіщає щастя цій родині. Український народ дуже співучий, тому ще одним символом стала пташка соловейко. Це пташка-співець добра і кохання, символ весни і волі, натхнення і неперевершеного таланту. Журавель завжди був улюбленцем, гордістю та символом нашої батьківщини. А кількість казок, пісень, легенд, оповідань, віршів, присвячених журавлеві, не злічити. Журавлині відльоти у вирій особливі і не лише формою польоту, відомим журавлинним ключем або клином, а й самим змістом та метою осінніх та весняних перельотів. Коли люди бачать весняний журавлиний ключ, то кажуть, що це не журавлі, а веселики летять. Вони несуть із собою на крилах весну та щасливе літо. Малята, пропоную вам послухати вірш, який приніс нам журавель. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Малята, про кого розповідається у вірші? Про журавлика. Де літав журавель? Журавель – перелітний птах, тому він облітав різні країни. А що відповідав журавель? Що він бачив багато різних країн, та краще рідної України немає.
Малята, де б ви не були, завжди пам'ятайте про свій рідний край, рідну батьківщину і завжди повертайтесь на рідну землю. Пам'ятай свій рідний край, мову українську, пісню журавлину. Знай, люби, не забувай все, що зветься Україна.